Це дуже е, чудовий осінній сорт, він йде зразу ж за Славою переможцем. У нього така дуже компактна колоновидна форма крони, мені дуже подобається, така під тип спуру. І вони отак як колони, ми, кстати, перейдемо, у нас є два сорта колоновидних, які ось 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 должны в реєстр, ми всі передали вже документи. І вони от як от гілочки стоять, вони отак всі обліплені от плодами, і це дуже, ну, дуже чудово виглядає. Е, приблизно маса середня в нього, візьмемо так, сто сорок, сто сімдесят, сто вісімдесят грам, але в молодих насадженнях, в молодих деревах вони можуть досягати і двісті п'ятдесят, і до трьохсот грам деякі плоди є. Дегустаційна оцінка в нього висока, це десь до восьми і шести балів по дев'ятибальній шкалі. Плотне, як ви бачите, не так, як Слава, Слава більш ніжніша. Колір у них приблизно такий, як і в Слави, ну, але просто плотна дуже м'якуш, він дуже транспортабельний, він лежить дуже гарно, він довго може лежати до чотирьох місяців, в підвальному приміщенні може лежати. Таке ароматне дуже яблуко, понюхайте.
Угу.
У нього дуже такий, я ж кажу, високі смакові якості, гармонійний дуже смак у нього. Для технічної він теж йде і на соки, і на пюре. Високостійкий він до пар-, до хвороб і зимостійкий він. Ось скловидність тут в наявності, це є, ну, це не хвороба, це недолік сорта, це проява скловідність. Вона впливає і на зберігання, і на смакові якості, тобто вже воно не матиме. Ну, це не в кожного може проявлятися, але дуже її спостерігаємо ми в Пепінки от більше. Це воно зв'язано із погодніми, воно проявляється із погодніми, якщо, допустимо, затяжні дощі, то воно дуже зразу же, от, от я спостерігала, в всякому случае. Це я розказую так, щоб люди зрозуміли і простіше.